Добрий день, діти! Я рада вас вітати! Ми з вами живемо у могутній, славетній країні. Наша країна славиться родючими землями, чудовою природою, мелодичними піснями, славетними козаками. Скажіть, дітки, як називається наша країна, наша батьківщина? Наша країна – це Україна. Наша країна славиться не тільки козаками, а й ще науковцями, письменниками, співаками, художниками. Діти, я хочу вам розповісти про автопортрет Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – видатний український поет і талановитий художник. Перед вами, діти, картина. Це автопортрет Тараса Григоровича Шевченка. Діти, а що ж таке автопортрет? Автопортрет – це портрет художника, створений, намальований ним самим. Автор малює картину, споглядаючи себе у дзеркало, поставлене так, щоб освітлення падало на обличчя. Тут Тарасу 26 років. Шевченко уважно вдивляється в своє відображення. Що ж художник побачив у дзеркалі? І що ми можемо побачити у цьому портреті? Ми бачимо молоде обличчя Тараса Григоровича з високим чолом. У нього чорне волосся, густі чорні брови, темні очі, прямий ніс, рожеві губи, тверде підборіддя. Увагу привертають очі Тараса. Вони дивляться уважно і невесело. Діти, як ви гадаєте, чому не посміхається молодий поет? Де його юнацька посмішка?
Можливо, замислився над нужденним життям народу. Можливо, не дають йому спокою горе і біда навколо. Очі поета сумують, бо багато лиха зазнав у житті, і він сам. Багато випробувань у нього попереду. Здається, з картини Тарас Григорович Шевченко вдивляється в нас. Здається, що його губи зараз розімкнуться і він почне говорити. Які слова він скаже нам з портрета? Я думаю, що це будуть слова його чудових віршів. Діти, а які вірші ви знаєте Тараса Григоровича? Діти, пропоную вам послухати вірш Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Діти, вам сподобався вірш? Пропоную пограти в гру, яка називається «Опиши портрет». Діти, скажіть, який портрет ми розглядали? Ми розглядали автопортрет Тараса Григоровича Шевченка. Яке чоло в Тараса? Високе, ясне, світле. Яке волосся? Чорне, густе. Які в Шевченка очі? Темні, виразні, великі, розумні, сумні. Який у нього погляд? Добрий, щирий, задумливий, сумний. Діти, як ви гадаєте, про що задумався поет?
Про український народ, про важке життя народу, про рідний край, свою батьківщину, Україну. Автопортрет Тараса Григоровича Шевченка намальований реалістично, з великою художньою майстерністю. Чекаю від вас, дітки, відео, на якому ви описуєте автопортрет Тараса Григоровича Шевченка. До нових зустрічей! До побачення!